Всім привіт! Ордер на арешт Владимира Путіна, президента Росії, який по суті є воєнним злочинцем, поставив чимало запитань. Де, хто його судитиме, чому Україна вимагає справи проти Путіна не лише у Міжнародному кримінальному суді, але також у якомусь трибуналі. Давайте пояснимо. І найголовніше, розповімо, чому трибунал є настільки важливим для України. Європейська правда тривалий час пише про те, як міжнародне право намагається наздогнати Владимира Путіна. І ми про це писали статті, писали блоги, інтерв'ю. Зараз є відчуття, що в Україні досі немає розуміння, чому так важливий саме той трибунал, про який повторює українські дипломати, українське керівництво. Тому ми зібрали запитання, які лунали у коментарях до наших попередніх відео. Окремо попросили надати конкретні запитання членів клубу Європейської правди. Да, до речі, клуб Європейської правди – це така спільнота тих, хто підтримує наше медіа на Патреоні, тому ви також можете до нього долучитися, лінки будуть у коментарі, у описі цього відео. Але найголовніше, ми спробуємо на основі цих запитань і відповідей на них пояснити вам простими словами, що ж відбувається і чому для нас так важливо, щоб був трибунал, а найголовніше, як він працюватиме і кого саме він наздожене. Тому, ну от, власне, найперше запитання. Чому трибунал? Тобто, чому Україна не задоволена тим, що от є ордер на арешт? Це серйозно, да? Ну, типу, Путіна вже підозрюють у скоєнні воєнного злочину, і це далеко не останній ордер. Можна припустити, що будуть і інші підозри або інші звинувачення, які лунатимуть проти Путіна у міжнародних органах. Так от, найголовніше, це те, що нам потрібен той орган, де можна буде дуже просто і дуже швидко осудити саме Путіна. Ну, тобто, ми всі розуміємо, що, да, звичайно, з нами воює не Путін, з нами воює Росія і злочинців там овер дофіга. Але все-таки є ті, хто на вершині цієї піраміди, ті, без кого вторгнення би не відбулося. Тому засудження Путіна є найважливішим. Але, на жаль, будемо реалістами, Путін не поїде до Німеччини, де його арештують, <laughs> не поїде до Британії чи до інших держав, які готові видати його у Гаагу. Тому, на жаль, суд, Міжнародний кримінальний суд, який потребує особистої присутності, не спрацює. І через це, власне, Україна насправді з перших тижнів російської агресії почала просувати окремий трибунал. Йдеться про спецсуд, який буде створений для розслідування лише одного злочину, і після цього закриється. Один злочин з однієї держави, з Росії проти однієї держави України, злочин агресії. Тому що насправді от всі злочини, які відбулися під час війни в Україні, Те, що ми бачили в Бучі, те, що ми ще побачимо або про що знаємо у Маріуполі, те, що відбувалося на Харківщині, на Херсонщині, усюди ті обстріли, ті терористичні атаки, це все наслідок, зрештою, того, що почалася військова агресія Росії проти України. Але є одна проблема. Як це не дивно, як це не безглуздо звучить, але в міжнародному праві злочин агресії, лишається майже непокараним. Тобто для того, щоб можна було якогось воєнного злочинця, як то Путіна, починати переслідувати, треба, щоб його держава, Росія, дала на це згоду. Ну, це нонсенс, але, на жаль, Міжнародний кримінальний суд інакше не може почати розслідування саме конкретно цього злочину агресії. Так склалося. Чому так склалося, поясню трошечки згодом. Тому виникла ідея, а давайте створимо окремий трибунал. Всі ж знають, що агресія – це злочин. Всі знають. Давайте створимо міжнародний орган, який зможе розслідувати цей злочин і, власне, встановити винних. А тепер найголовніше, чому, власне, саме цей злочин? Тому що, на відміну від багатьох інших, від воєнних злочинів, від, по суті, терористичних атак і так далі, злочин агресії довести і розслідувати найпростіше. Насправді дуже важко розслідувати, наприклад, ті звірства, які відбувалися в Бучі. Треба знайти командирів, треба знайти виконавців, треба дослідити, як це відбувалося. Тобто це має бути, справжнє кримінальне слідство, навіть міжнародне. Зі злочином агресії все просто. Відомо, хто напав? Російська Федерація. Відомо, на кого напала? На Україну. Відомо про те, хто дав вказівки. Зокрема, сам Путін. Тобто це все публічно. Він же це не приховував, це відкрита агресія. Тому цей злочин розслідувати можна було би протягом, було би бажання, кількох місяців, а може навіть і тижнів. І от зараз зусилля України сконцентровані на тому, щоб все-таки був створений механізм, який зможе це зробити. Адже скільки би ордерів не виписували на арешт Путіна, він все одно лишиться підозрюваним. Такий принцип міжнародного права. Тому що для того, щоб сказати, що людина є воєнним злочинцем, має бути винесений вирок. І найшвидше для нас досягти саме вироку цього спеціального трибуналу щодо агресії. Це буде означати, що Путін, особисто Путін, а також якесь вузьке коло його поплічників є міжнародними злочинцями. І з ними не можна підписувати жодних договорів, документів. І що для нас важливо, не можна схиляти Україну до домовленості або до поступок ним. Тому що, ну як можна взагалі вимагати від українського керівництва, щоб воно підписувало із міжнародним злочинцем якісь документи чи договори? Я, до речі, поясню, з ким іще, власне, тобто хто ще має увійти у перелік засуджених, але перед цим нагадаю, що варто підписатися на наш канал, обов'язково лайкнути це відео, щоб його побачило більше людей, і питайте у коментарях, що вам іще не зрозуміло, що хотілося би дізнатися про міжнародне правосуддя, ну і загалом про Україну у світі. Так от, також нас питали, на що це схоже, тобто, чи, ну, які, в принципі, в світі можна називати схожі злочини. Звичайно, виникає як аналог Нюрнберзький трибунал над фашизмом. До певної міри це, мабуть, найближчий аналог, але є дуже багато відмінностей. Перш за все, Нюрнберг він був щодо великої кількості важких складних злочинів. Тобто йшлося про те, що зараз називається Голокостом, про винищення цілої нації. Тобто, ну, тому він тривав тривалий час. Це не був отакий от трибунал хопа, зібралися і вирішили. І, ну, тобто, через це важлива відмінність. Цей трибунал має бути значно швидшим. І друга відмінність, яка нам, звичайно, не надто сподобається, це те, що в Нюрнбергу тих, хто був засуджений, ну, принаймні частину з них приговорили до смертної кари. Ані Путіна, ані інших його поплічників не приговорять до смертної кари, тому що зараз, в принципі, європейське право прийшло до того, що максимальне покарання – це довічне ув'язнення. Я не дарма сказав про те, що не лише Путіна. І це, власне, навіть блок запитань, які нам ставили. Хто має бути підсудними у цьому трибуналі? Чи це має бути кожен російський солдат, чи тільки Путін і Шойгу? Так от, головне, це те, що, по-перше, не йдеться про засудження кожного, хто брав участь у злочині агресії. Йдеться про засудження тих, хто відповідальний, той, хто ухвалював рішення про початок військової агресії проти України. І передусім це люди, які, ну, скажімо так, не лише ухвалювали це рішення, а й мають міжнародний імунітет від звичайного переслідування. Це насправді найбільший виклик трибуналу і найбільший виклик взагалі покарання Путіна. Річ у тім, що є один з загальних принципів дипломатії, що існує так звана тройка, не трійка, а саме тройка, так вона звучить англійською мовою, троє керівників держави, які мають імунітет, ну, що б вони не зробили, умовно там, Якщо приїде, уявімо, керівник держави до іншої держави і скоїть там злочин, його не можна арештувати, тому що у керівника держави є міжнародний імунітет. Так от, троє людей, які мають імунітет, це Путін, це Мішустін, прем'єр Російської Федерації, і це Сергій Лавров, міністр закордонних справ. Ну, відверто кажучи, Мішустін нам не надто цікавий, це взагалі людина ніхто, яка нічого не вирішує. Але цілком можливо, що Україна також наполягатиме на тому, що він також має бути засудженим. А от Лавров, особисто я, як людина, яка висвітлює міжнародні питання, дипломатію, маю сказати, що я дуже хочу побачити його на лаві підсудних. І якщо Путін, ми розуміємо, нікуди не буде подорожувати, то от Лаврову, як міністру закордонних справ, доводиться багато їздити. І його арешт, у разі, якщо буде висунутий проти нього якийсь міжнародний ордер саме судом щодо агресії, <clears throat> ну, йому буде дуже важко після цього, доведеться їздити хіба що по зуму. Звичайно, йдеться про арешт і засудження не лише двох людей. Перелік або загальна рамка, хто саме буде засуджений, хто саме буде фігурантом цього трибуналу, ще невідомо. Це треба встановити. Але в будь-якому разі йдеться там про невелику обмежену кількість людей. Хотілося б, щоб там були топові російські пропагандисти. Так само, як пропагандисти були засуджені на Нюрнбергському трибуналі, так само, як, припустимо, у міжнародному трибуналі щодо геноциду в Руанді було засудження тих, хто його розпалював, так і тут. Звичайно, Кісельов, Сімонян і оця вся шайка-лейка, вони є злочинцями. Вони брали участь у тому, щоб цей злочин агресії відбувся. І вони рано чи пізно мають відповідати за цей злочин. Моє припущення, що йдеться про кільканадцять людей, які можуть стати підозрюваними у рамках цього трибуналу. Що ще питають? Про те, що чи схоже це на той процес в Гаазі, де військові злочини обох сторін досліджувалися тривалий час і вироки отримував не тільки Мілошевич, тому що Мілошевич насправді так і не був засуджений, а там купа його соратників. Не зовсім, тому що якраз трибунал щодо війни в Югославії, чому Мілошевич, потрапивши у Гаагу, не дожив до вироку суду? Тому що він був достатньо старим, а в цих трибуналах щодо звичайних злочинів, особливо таких важких злочинів, як геноцид, розслідування і слухання тривають роками. І саме це має подолати трибунал щодо злочину агресії. Людина потрапила у Гаагу на лаву підсудних або розпочалося розслідування. І це розслідування має завершитися за лічені тижні. Без шансів того, що людина сконає, так і не бувши там доведеною або звинувачуваною, доведеною до вироку або до виправдального вироку Має бути поставлена крапка щодо цього жахливого злочину, який призвів до всього того, що відбувається зараз в Україні. Надважливе питання. Як же все-таки буде створений цей трибунал? І от, на жаль, на це запитання у мене, навіть не те, що у мене, а у держави Україна відповіді наразі немає, тому що діалог про це продовжується. І от зараз, наприкінці березня, має зібратися наступне засідання так званої Core Group, тобто основної групи держав, які будуть створювати цей трибунал. Є кілька варіантів. Є варіант того, що він буде створений через рішення Генасамблеї ООН. Цей варіант проблемний. Є варіант того, що трибунал буде створений через договір кількох держав, які скажуть, от ми вважаємо, що ми будемо, ми є носіями міжнародного права, і ми всі вирішили разом, що маємо створити цей трибунал. Це можливо, але цей варіант проблемний. Є ще варіант того, що буде створений трибунал силами українських суддів, до яких долучаться іноземні судді. Це так званий гібридний трибунал. І цей варіант теж проблемний. Я поясню, в чому ж така велика проблемність. Адже ми всі розуміємо, що всі проти Росії, весь світ проти Росії. Навіть Китай не зважується напряму підтримувати Путіна, і на стороні Кремля зараз стоять лише держави-ізгої, такі як Іран, Північна Корея, Сирія, Еритрея. Тобто Росія в повній ізоляції. Але річ у тім, що йдеться не лише про засудження Росії і Путіна як такого, а йдеться про прецедент створення органу, який зможе засуджувати інші держави або керівників інших держав за воєнну агресію. Ну, будемо, скажімо так, реалістичними, повернемося в світ не рожевих носорожків, а реальний світ, де є повно жорстокості, і де є чимало війн, і де, на жаль, навіть демократичні держави часом діють або застосовують силу поза межами своєї території. Ну, та навіть зараз один з наших сусідів і, ну, за великим рахунком, партнерів, Туреччина, навіть з усіма проблемами, які у нас з ними є, вони все одно наші партнери. Зараз вони застосовують силу проти Сирії. Або, припустимо, Сполучені Штати, які неодноразово в минулому застосовували силу проти, ну, того ж Іраку. Можна сперечатися про те, чи це, ну, звичайно, це не порівнювані речі. Звичайно, не було тієї або такої агресивної війни, яку розв'язав Путін, але навіть західним лідерам не хочеться створювати прецедент, коли інші держави зможуть намагатися створити трибунал проти них. Ну, от, наприклад, наведу просто ілюстрацію.
Україна збирає 60 держав, 70 держав, нехай навіть, які ставлять підпис під створенням трибуналу проти Путіна під якимось міжнародним договором. В цей же час Китай з Росією разом збирають іще більше, 75 держав із Африки, Азії, Південної Америки, звідусіль, які ставлять свій підпис під альтернативним трибуналом проти Байдена. Бред, да? Тобто це явно буде нікчемний договір, який, або принаймні договір, який не має підстав для засудження, але є світова реальність. І те, що світ поляризований, розколотий, це змушує наших друзів, партнерів, демократичні держави замислюватися над тим, чи йти їм на такі кроки, яким чином себе убезпечити від того, щоб бумеранг не полетів проти них. Саме тому переговори про трибунал ідуть так важко. Але найважливіше, якщо ще рік тому ніхто навіть не хотів говорити про це, зараз у Європі є майже консенсус про те, що трибунал має бути створений. Лише треба знайти безпечний для всіх і ефективний шлях його створення. Ефективний – це означає той, який дозволить засудити представників цієї тройки, про яку я розповідав. Тобто, передусім самого Путіна, ну а також Лаврова, ну і інші будуть до них паровозом. І, до речі, саме через це розглядається досі і досі не відкинутий варіант гібридного трибуналу. Він для нас не бажаний. Це буде означати, що, припустимо, у Гаазі буде створений суд, який буде діяти за українськими законами, у якому буде частина суддів українська, а частина іноземці. Цілком можливо, що для його створення доведеться змінювати навіть Конституцію України, хоча ніхто не розуміє, як це можна зробити під час війни. Але цей варіант обговорюється саме тому, що це можна зробити відносно безпечно. Але для нас, як для держави, найефективнішим, значно ефективнішим був би варіант створення трибуналу чи з рішення Генасамблеї ООН. Чи вдасться нашим дипломатам це продавити? Ну, будемо оптимістами, але зберігаємо також реалізм. І якщо цього не станеться, це не через те, що ми цього не хотіли або не надто намагалися, а реально тут у переслідуванні Путіна зійшлися інтереси надто багатьох сторін. Питають також, хто буде суддею або суддями у цьому трибуналі. На це запитання відповіді поки що немає. Щонайменше треба узгодити формат, юридичну базу для цього, а далі, очевидно, буде відібраний, навіть не відібраний, а відібрані судді, бо їх точно має бути кілька, на певному міжнародному, ну не те що конкурсі, а у системі відбору. І Один з ключових викликів цього трибуналу буде те, що він має бути заочним, він має передбачати можливість засуджувати Путіна заочно. Будемо реалістами, як ми вже казали раніше, Путін не буде їздити світом. Він і зараз не їздить, <laughs> він просто боїться. І ми чудово бачили, що навіть коли нібито він подорожував у Маріуполь і у Крим, є великі підозри, що тоді був якийсь аватар, який видавав себе Путіна, тому що він просто не тільки хуйло, а сцикло, вибачте. Тому, швидше за все, доведеться конкретно його засуджувати заочно. Механізм заочного засудження – це один з додаткових викликів для наших дипломатів, але я впевнений, що це питання буде підніматися і ми цього досягнемо. Також питають про те, чи буде передумовою трибуналу повалення російського режиму для того, щоб він був створений. Тут новина добра. Ні. Однозначно, цей трибунал може бути створений, і я вважаю, що має бути створений якнайшвидше, не чекаючи навіть завершення військових дій. Немає жодних перепон для того, щоб почати міжнародне юридичне переслідування керівництва Росії вже зараз. Тому що зробити Путіна юридично злочинцем для нас найважливіше саме зараз, поки Україна ще не перемогла, тобто до нашої перемоги. Нам потрібно виходити на перемогу і на фінальні міжнародні домовленості цієї війни, коли вже буде доведено, і ніхто не матиме сумніву у світі, у міжнародному праві, у тому, що керівництво Росії – це зібрання воєнних злочинців. Це точно так. І це так і має бути доведено. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, як буде створюватися цей трибунал, будемо розповідати вам про всі досягнення і, можливо, навіть виклики чи неуспіхи на цьому шляху, але рано чи пізно загальний успіх точно буде. Ми переможемо. А російське керівництво має бути покарано. Лишайтеся з нами, лишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.